Вітаю на каналі Player1 Ready, мене звати Андрій, продовжуємо Clair Obscur Expedition 33. А точніше завершуємо. Все, я вже більше не буду мандрувати, бо я переважно приходжу в локації, де я вже бував. Я не можу згадати, які я там залишив, бо вони були занадто складними. Та і змісту особливо нема. Іду, от мій фінал в цій грі. Пробую одну, ну, три серії це точно максимум, що я ще тут пробуду. Але хочу одну-дві. Пробую завалити ту мандалу. Зараз іду тренуватися, звикати до мувсету і нащупувати, ким проти неї треба битися, з якими люмінами, піктусами.
Let's carve a path.
Ця херня краде в мене точно енергію. І потім дуже багато блоків накладає на себе щитів. І дуже розганяється, часто атакує. Урон, бачиш, ну, в тої байди десь 10-20 мільйонів здоров'я, судячи по тому, скільки 100 тисяч тут займає. Кільканадцять мільйонів здоров'я. Вау. Так, ну я буду стріляти, бо воно, напевно. Ну ладно, поки що не буде, але здається, воно зараз вкраде в мене всю енергію. У всіх.
Your turn to dance.
Блін, як я це не парирую. Ну от, я тепер нічого не можу толком. Ну, роблю powerful.
No time to lose.
Низький рівень заряду акумулятора. Та, що ти мені здохне в процесі битви. Коли я стріляю, то він теж абсорбує мою енергію. Слухай, а він не отримує сили від моєї енергії? Може через те, що він краде, він щось може робити, і мені треба зробити білди, в яких я не маю енергії. Але я, чесно кажучи, не пригадую такої опції. Ну, один з варіантів — це переробити білди. Ну от, пішла швидкість і пішли щити.
Bring it on. Energized.
Гаразд. Breaking rules, правильно? Забрав щити. Знов падла краде. Має швидкість.
A bit of violence, yes.
Такого ще не було. Тобто ця байда через те, що назбирала мою енергію. Ні, ну давай я два рази відновлюю чуваків.
Sweet taste of battle.
Через те, що назбирала мою енергію, зробила оцей вибух, який я не зумів спарирувати. Ну, поки що не панікую. Наразі треба звикнути до побачити всі атаки тої потвори.
Faster.
Але однозначно треба буде глянути. Якщо... Ні, мені по-любому треба тратити всі очки. Вот як. Мені треба по-любому тратити всі очки, щоб воно не забирало. Але я від ударів знову отримую очки, правильно? Ні.
Watch out, my help.
Контратаки рулять. Ну і тепер виходить, що треба зробити що-небудь. До 4, щоб... А, у мене 6 стало, ніхіра собі. Ну давай Perfect Break.
Break.
You can't escape.
Дуже малий урон від усього. Головне тут контратаки. Знімати щити і контратакувати. І не віддавати йому енергію. Тут треба старатися, щоб в мене всі завжди було на нулі. Я провтикав. Треба читати кожну його атаку.
Not impressed.
О, це
Incoming. Time to
я не вмію парирувати.
Ще раз, я просто це роблю, щоб в мене не лишалось енергії. Напевно, зброя Версо тут не має змісту. Мені не важливо, на якому я рангу. Треба буде переглянути все. Ні на що не вистачає.
My turn. Invigorating. Invigorating.
Це дуже важко, і Версо мені все запоганив. Я ж натиснув! Може, це неможливо спарирувати?
I can do it.
Дай мені походити, падло.
Ready to go. That's better. That's better.
І ще один раз ходить.
Okay.
Перший раз я таку херню спарирував. 700 урону, як тобі?
Finesse and grace.
Мені здається, це ахіренний успіх. Треба піднімати, але при цьому ж треба знімати щити, робити breaking. Промахуюсь. А чого я не можу?
Better. Ready to go.
Щось було не так з анімаціями. Не відобразилися перші атаки. Я взагалі не вмію крижані парирувати, я не розумію, який момент. І ота смертельна атака, коли він пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім, не вловлює моменту, не вловлює вікна. Ну і що робити? Знов треба знімати щити. Я не можу відродити чуваків.
Take down that shield.
To parry. Better. Better. That's better.
А зараз 21 тисяча. Чому? Чого там? Крига? Крига — це смерть. Ні.
On me. Ready to go.
Бля, мене аж вуха закладає.
Blades sharp.
Ну він мене не відпускає. Бач, були би ще пацани, можна було б щось придумувати. Я ні разу ще не пробую його заповільнити. Ну, зараз однозначно щити маю знімати. Я дуже багато енергії віддаю в такому випадку, ну але немає варіантів. Без щитів ви взагалі шкоди не буде наносити. Ну, давай вчу мувсети.
Okay.
Чому я не спарирував перші атаки? Що це було?
On me. Better.
Тільки третину зняв. І це ще не всі стадії я побачив. О.
On me. Finesse and grace.
Бачки з глюки, вона стоїть не в льоді, а збоку. Поки живу.
Keep it together. That's better. Let's dance. Yes. That's better.
Дуже непрості оті атаки.
Time to hit big.
Ну, мушу знімати щити. Коротше, їй теж треба мати можливість два рази ходити. І вона би тоді могла робити його defenseless. І тоді breaking rules. Бачиш? І тоді ще раз ходити. Маель тоді би змогла навіть три рази робити атаки. Треба тільки придумати, що і третій раз робити. Можна знов defenseless робити, наприклад, Fencer's Flurry.
Це може бути цікаво. Маель однозначно треба робити читером. Однозначно.
Take down their
Дивись, скільки вона часу з ним тримається сам на сам. Але як тільки він зробить вибух, мені капзда.
Ready to go. Ready to go. That's better.
Муторний бій, муторний, він дуже довгий. Але якраз буде фінальним. Я не вмію лід парирувати.
That's better.
І енергетичну хвилю оту смертельно. Ваншотуючу. Навіть до середини не дійшов.
Ready to go.
Не шарю, чому я деякі пропускаю. Давай роби мені крижану атаку, щоб я вчився чомусь.
Take down their shields.
Коротше, треба defenseless і уповільнення. Це те, що я не пробував. Ні, я просто випадково, я клікав багато разів, я не розумію тої атаки. Як я пропустив два рази? Ну і зараз я не буду мати, мені прийдеться градієнт використати. Або здохнути.
Ready to go. Nice.
Не можна. В нікуди піде. Коротше, без читерства нема що робити. Ну, я досі лишаюся в бою, бо принаймні я звикаю до атак.
Ready to go.
Це як відбулося? Щось тут поламалося, бач, нема анімації. Блін, я так ніколи не використав. Коротше, треба закінчувати цей бій.
Time to hit big.
Треба закінчувати. Бач, бо градієнт піде в нікуди, а інакше я не маю можливості використати його. І я просто по колу кручуся, дуже мало знімаю. Добре. Давай роблю градієнт просто, щоб зробити.
Can't escape.
Дуже мило.
The dance begins.
А на скільки часу він стане defenseless? For one turn. Тут написано for one turn на Y, а тут на Y написано просто defenseless. Да, бачиш, щити це не знімає, це різні речі. Він завжди так робить? Ні, бачиш, бо там навіть б'є вона в нікуди. Щось, бляха, поламалося з тим босом.
Okay.
І він уже не defenseless, тобто без толку. Це треба хоча б на три кроки.
That's better.
Ладно, скіпаю і хай мене добиває. Значить, треба їй читера поставити, і треба комбінацію defenseless, атака і тоді ще щось добуваюче.
Make
Я нічого не роблю зараз.
Let's dance.
Атаки не дуже сильні, крім тої, де вибухає все.
Okay.
No. Де то я? Ну, він має бути, а вон зверху. Все добре. Все добре. Значить, Маель. Наша маленька Маель.
Їй пробивна потрібна. Defenseless. На 3 кроки. Прикинь, там просто того не було написано. Вот, треба цю штуку робити. І потім ось цю. Гюстав Хомич, хай буде. Можливо, поставити щось теж дорогуще. І можна, от якийсь break. Ну, цей у мене стоїть. Ні, не стоїть. У мене якийсь інший стоїть. Цей теж непоганий. Давай його поміняємо з оцим. Добре, і сюди. Раз. І два. Якби це не було дивно, але якось так. Добре, ти, братику. Що я йому поставив? Я йому ніхіра не поставив, чи що? Ну, piercing окей. В чувака немає нічого ну, пробиття, добре. Два на пробиття. Добре. Я ж ніби міняв, ні? Прийдеться ще раз зайти, вийти, щоб зберегло. Piercing в мене є, добре. Defenseless. Добре, зелене. Давай поміняємо з ось цим. Повністю ламаю логіку. Ну, побачимо, може воно сподіє. Hex я поставив. Добре, далі дивимося. Вот, заповільнення на 3. Фіолетово. Ну окей, в мене є два зелених. Це правда damage, breaking damage. Поки що поставлю. Break червоний, в мене встановлений. Break фіолетовий, достатньо в мене фіолетових.
Пробиття синє. У нас тут Powerless, хай буде. Заповільнення червоне. У мене там пробиття червоне, хай буде. Синє пробиття. Поки що ні. Зелене пробиття. Ні. А що в нас тут жовте робить? Особливо нічого корисного, але це, здається, в мене єдина жовта хрінь. Ну, окей, принаймні щось корисне, жовте лишу. Тебе що, чувак? Знімаю всі статуси, хиляє. Отримую поінти. Нічого в нього цікавого. Так, лишаються піктуси і зброя. Підсилення контратаки. Два рази грає. Базова атака, додатковий урон. Це все дуже корисно. Комбо-атака 30 коштує. Опаньки, а в мене закінчується місце. Слухай, я зроблю дуже коротку серію тоді і зразу же вдогонку ще одну коротеньку. Це буде дві частини одної. Я не проконтролював, в мене кудись пішла вся пам'ять. Бувай, дякую, що був зі мною. Побачимося в другій частині цієї серії. Викладу зразу дві. Друже, головне, тримайся там, не хворій.